Театральний майдан не смітник. Мер Луцька взявся за нічний безлад біля фонтану. Ігор Поліщук зазначив, що отримує багато звернень від місцевих жителів щодо порушень громадського порядку. Бо ж останнім часом театральний майдан перетворюється на нічний клуб просто неба з алкоголем, гучними тусовками і купами сміття.
Наші двірники, прибиральники, вони просто по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять мішків пляшок, стаканчиків, іншого сміття виносять з цього амфітеатру. Я би просив і муніципальну варту, і поліцію навести порядок з цим питанням, тому що так не може бути. Люди, які проживають в будинках поруч, просто не можуть там нормально проживати у зв'язку з тим шумом і в зв'язку з тим всім, що там відбувається. Ми не говоримо, що молодь не має права відпочивати, будь ласка, молодь хай відпочиває, але коли це відбувається в такому форматі, який заважає сотням, а то й тисячам інших жителів і залишають після себе такий безпорядок, це неправильно.